Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, і сьогодні я хочу поговорити про ОДЗ. Що це воно таке ОДЗ? Це область допустимих значень. Що нам дають ці три слова? Реально ми не розуміємо. Зараз я вам розкажу про три правила, які ви запам'ятаєте, і з цим у вас проблем не буде. По-перше, область допустимих значень – це вас запитують, які можуть бути ікси. От які ікси ви можете підставити замість вашого х у вашу функцію, а яких не можете підставити. Ось. І тепер зверніть увагу на те, що у вас записано. Уявіть, що у вас є y дорівнює, ну, скажімо, 2х плюс 5. Ось так. Ми бачимо, що функція лінійна, вона записана в рядочок, і в нас немає ніяких обмежень. Ми можемо на місці х підставити будь-яке число. Я думаю, що ви це розумієте. Тому в цьому випадку ми кажемо, що х є r, або х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. R – це множина всіх дійсних чисел. Тепер уявіть собі, що у вас це все записано під коренем. Якщо у вас є корінь, ви згадуєте, що під коренем не може бути від'ємного числа. Тобто підкореневий вираз. Підкореневий вираз – це ось ця вся штука. 2х плюс 5 має бути невід'ємна. Невід'ємна – це більше рівне нуля. І ви розв'язуєте оцю нерівність, і тоді ви отримаєте, які у вас можуть бути ікси. Розв'язуєте класично, 2х більше рівне 5, х більше рівне 2,5, наносимо на числову вісь, замальовуємо, пишемо, що це 2,5 і більше, і кажемо, що х належить від 2,5 і до плюс нескінченності. Ось. Добре, ми подивилися, що буде, коли буде корінь. А тепер уявіть собі, що у вас є рисочка дробу і знизу є х. Тобто, якщо функція ось така, y дорівнює, ну, скажімо, 5х плюс 4 поділити на 4 мінус х. Все, що в чисельнику, якщо там немає кореня, в принципі, може бути будь-яке. А ось знизу ми розуміємо, що не можна ділити на 0. Тобто ми кажемо, що 4 мінус х має бути не дорівнює 0. Тобто мінус х – це не мінус 4, а х – це не 4. Вас влаштовує повністю все, крім четвірки. Тобто аж оце і аж оце. Від мінус нескінченності до четвірки і від четвірки до плюс нескінченності. Тобто ми викинули цю четвірку. Ок. А що робити, коли у нас корінь та ще й знизу? Тобто, коли y дорівнює, нехай так само 5х плюс 4, а знизу 4 мінус х, але під коренем. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку ми розуміємо, що знизу значить нулю не дорівнює, під коренем значить більше рівне нуля. Об'єднуємо ці дві думки і кажемо, що те, що під коренем, має бути тільки більше нуля. Тобто мінус х має бути більше від мінус 4, а х має бути менше 4, ми змінили знак, бо помножили на мінус одиницю.
Наношу 4, менше це ось, і запишу х належить від мінус нескінченності до 4 в круглих дужках. Ось так. А давайте тепер ось це все з вами якось так підсумуємо і зробимо схему, таблицю, якою ми зможемо користуватися. Таблиця буде схема наша, нехай назвіть, що хочете. Перший випадок, якщо у нас є функція якась і вона знаходиться під коренем, то тоді те, що під коренем, має бути більше рівне нуля. Запам'ятали. Якщо у вас є якась штука з іксом, тобто там обов'язково є х, не х поділити на 5, а 5 поділити на х. Якщо знизу немає х, то це буде будь-яке число, бо число, дає можливість вам підставити будь-який х. Да? Тобто, якщо в нас ось така ситуація, то f від x має не дорівнювати нулю. І якщо у нас корінь, і він знаходиться знизу, то цей корінь тільки більший нуля. Зробіть скрінчик, запам'ятайте. І, в принципі, область допустимих значень, поки що ми не говоримо про логарифмічну функцію, у вас в кишені. Давайте попрактикуємося. Я підтягнула декілька прикладів із підручничка 10 класу Мерзляка «Математика». І от ми можемо розв'язати ці приклади і попрактикуватися. Дивимося перше завданнячко. 9, що ділиться на х плюс 4. В нас знизу, в знаменнику, є х плюс 4. І ми розуміємо, що ми не можемо ділити на 0. Тому ми кажемо, х плюс 4 не дорівнює 0. Значить, х не дорівнює мінус 4. Тобто нас влаштовує повністю все, крім мінус четвірочки. Тому мінус четвірочку ми робимо у круглих дужках, цим самим виколуємо цю точку, виключаємо її із області допустимих значень. Дивимося друге завданнячко. Тут вже в нас є корінь, і ми розуміємо, що те, що під коренем, має бути більше рівне нуля. Тобто х більше рівне 7. Ми штрихуємо, тут краще намалювати, більше рівне 7 – це ось, і кажемо, це х у нас, х належить від 7 до плюс нескінченності. Пам'ятаємо, що тут точка замальована і дужечка квадратна. Подивимося наступне третє завданнячко. Тут у нас знизу четвірка. Пам'ятаєте, я вам казала, коли ми писали схему, таблицю, правила, і казали, скриньте після того. Так от, тут у нас четвірка. Четвірка не містить ікса, бачите? Тобто тут х може бути будь-яке число, х є r, або ми записуємо х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ось так. Подивимося наступне четверте. Тут уже знизу у нас є корінь і є х.
Ми розуміємо, що те, що знизу, це не 0, а під коренем більше рівне нуля. Тобто в даній ситуації я кажу, що мінус х мінус 1 просто більше нуля. Рівне не може, бо перетвориться в 0. Залишаю мінус х тут, одиничку перекидаю, міняю знаки на протилежні. Не забудьте помножити на мінус одиницю і 1. Так? Тепер я наношу на числову вісь одиничка з мінусом, менше це ось. І кажу, що х належить від мінус нескінченності до мінус одиниці, кругла дужка за рахунок знака, і в нас виколота точечка. Бачите, все, в принципі, просто. Тобто ми орієнтуємося на наші правила, ніякої фантазії, ніде нічого. Тобто, якщо під коренем більше рівне, корінь знизу тільки більше, якщо знизу у нас там без кореня, то просто не дорівнює нулю. Ось ми якраз і бачимо цю ситуацію, що знизу без кореня, і ми кажемо, що воно не дорівнює нулю. І далі розв'язуємо як неповне квадратне, ну, будемо казати, рівняння. Да? Ми кажемо, не дорівнює – це нерівність, але розв'язуємо класично. Х винесли за дужки, тут у нас х мінус 5, тут не дорівнює нулю, значить роблю висновок х не 0 і х не 5, бо якщо я тут прирівняю до нуля, буде х не дорівнює 5. Да? Угу. Тобто ці дві точки нас не влаштовують. Тут не або. От якщо ви робите рівняння, то ви кажете х дорівнює 0 або х дорівнює 5. Якщо ми кажемо не дорівнює, то не дорівнює 0 і не дорівнює 5. Ми виколимо 0, виколимо 5. І кажемо, що це повністю все, крім ось цих точок. Тобто х належить від мінус нескінченності до 0, потім оцей шматок від 0 до 5, і потім оцей шматок від 5 до плюс нескінченності. Тобто все, крім точки 0 і 5. Зрозуміло. Дивимося наступне, шосте. Тут у нас є корінь. Корінь в чисельнику, да, ну він не знизу, тому ми кажемо, що це має бути більше рівне нуля. Х квадрат плюс 6х мінус 7 більше рівне нуля. Ось так. Давайте спробуємо знайти корені за теоремою Вієта. Значить, я розумію, що добуток у нас мінус 7, а сума у нас мінус 6. Значить, це мінус 7 і 1. Угу. Це наші х1 і х2. Що ми робимо далі? Пам'ятайте, що це нерівність, це нерівняння. Ми наносимо ці значення на числову вісь. Ці точечки замальовані за рахунок знаку мінус 7 і 1. Графіком цієї функції, ось цієї функції, є парабола вітками вгору. Тут у нас плюсики, тут у нас мінус. Нам треба більше рівне, це буде ось цей і ось цей шматочок. Х належить від мінус нескінченності до мінус 7, в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. Ось і все. Дивимося наступне сьоме.
У нас два кореня. Що робити, якщо два кореня? Ну, в принципі, системи нерівностей ми вміємо розв'язувати. Вміємо. Тому ми будемо працювати так, як ми, от, в принципі, працюємо з системами нерівностей. Тобто ми кажемо, що ось це у нас має бути більше рівне нуля, і ось це у нас 1 мінус х має бути більше рівне нуля. Ось так. І розв'язуємо. Перше залишається без зміни, в другому ми перекидаємо одиничку, тепер ми міняємо знаки на протилежні, і у нас зараз ось така системка. Наносимо нулик, більше, одиничку, менше, і дивимося, де наше спільне, де наша ялиночка, ось наше спільне. Тобто від нуля до одиниці з квадратними дужками х належить. Все. І останнє у нас восьме завдання, яке я вам підготувала. Я думаю, що цього достатньо буде, щоб зрозуміти цю тему. І я бачу, що в мене є корінь. Те, що під коренем має бути більше рівне нуля, чого рівне, бо воно в чисельнику. І у нас є х мінус 1. А те, що х мінус 1 не повинно дорівнювати нулю, бо на 0 ділити не можна. Ось. І тепер х більше рівне одиниці, і х не дорівнює одиниці. Угу. Що ж нам тут робити? Тут нам з одного боку треба точку замалювати, а з іншого боку треба її виколоти. То для нас є важливішим виколоти, тобто ми її виколуємо. Більше від одиниці і не дорівнює одиниці. Від одиниці до плюс нескінченності із круглими дужками, тому що одиницю треба виключити. Ну що ж, мої хороші, я думаю, що ви зрозуміли, як знайти область допустимих значень, якщо у нас є, будемо казати, або корінь, або число в знаменнику, да, чи навіть не число в знаменнику, якась залежність від х в знаменнику, і якщо в нас є корінь також в знаменнику. Запам'ятайте ці правила, і для вас ОДЗ не буде проблемою. Це реально.